Любові. Згадайте сьогодні, та й зрештою не тільки сьогодні, а завжди згадуйте і завжди пам'ятайте тих, хто дарував вам життя, хто одинадцять років тому привів вас за руку на шкільне подвір'я. А школа радісно відкрила перед вами двері. Вона на вас чекала. Згадайте словами вдячності своїх наставників-вчителів, перших вчителів, класного керівника, педагогів, наставників, які день за днем, ідучи до вас, віддавали вам свої знання, віддавали вам краплиночку свого серця і разом з батьками привели вас сьогодні на цю сцену і виводять вас у широкий світ життя. Сьогодні, складаючи слова вдячності батькам за спільну роботу, дякуючи вчителям школи-гімназії, я одночасно кажу велике спасибі і вчителям Емелівської початкової школи, і вчителям Оришковецької школи, бо серед цих випускників є і їхні вихованці. Дорогі діти, ми любимо вас, ми надіємося на вас, ми віримо у вас. Сподіваємося, що ви своїм розумом, натхненною працею будете утверджувати і возвеличувати в першу чергу себе, своїх батьків, школу, нашу батьківщину. Любіть.
Іграшки не потрібні нам будуть підручники, нас чекають справи дорослі, немалі. Але нам не забути рідних поріг, де ганяли мозолі, грали козаки, де уперше торкнувся я твоєї руки. Не покидай мене, дитинство, не покидай, дитячу іскру в моїм серці залиши. Не покидай мене, дитинство, не покидай. Не
Зараз взагалі зразу фотографії через.